Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-Єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія. Це невелике прикордонне місто спочатку входило до складу Молдовського князівства, а потім на більш ніж 200 років потрапило під контроль турків. Через постійні війни між молдовськими, турецькими, польськими та російськими військами у 1760-х усе місто складалось з кількох сотень дерев'яних будинків. Проте вже за 10 років на Буковину прийде австрійська монархія, яка з часом інтегрує ці землі до складу імперії Габсбургів, а Чернівці з селища перетворяться на місто з власним університетом, політичними рухами та залізницею, яка з'єднала Відень з провінціями. Але одразу після завершення Першої світової війни імперія падає, а за її уламки починають боротись різні народи. Хоч у перших числах листопада 1918 року і відбулось віче, на якому учасники проголосували за об'єднання з Західноукраїнською Народною Республікою, вже за тиждень місто зайняли румунські війська. Тому міжвоєнний період Чернівці провели у складі Румунії. Румунський історик Даніел Хренчук під час конференції з мови їдиш та єврейської культури розповів, що румунська влада нетолерантно ставилась до меншин на своїх землях.
Evreii bucovineni s-au remarcat în calitate de autori și de difuzori.
1918 рік був дуже непростим для чернівців та місцевих євреїв. Тоді сталося багато антисемітських інцидентів та погромів. Чимало євреїв втратили роботу, а інші опинилися в становищі, коли статус румунських громадян за ними не визнавався, як і статус єврейських шкіл. Упровадження обов'язкового вивчення румунської мови погіршило культурну ситуацію інших груп. Поруч з цим, у цю ж добу Буковина дала світу таких видатних письменників, як Пауль Целан та Роза Ауслендер. Специфічні відносини з Буковиною мав Пауль Целан. Він дуже цінний німецькомовний поет другої половини ХХ століття. Все це багато розповідає про долю міжвоєнних євреїв.
На відміну від Пауля Целана, у текстах якого Чернівці зустрічаються доволі рідко, Роза Ауслендер у різні роки поверталась до цього мотиву. Так, наприклад, вона написала про Чернівці, які зникли після Другої світової.
Місто на схилах у сукні зеленій, дроздів непідробні трелі. Дзеркальний короб, приправлений перцем, мовчав п'ятьма мовами. Циганка читала нам долю на картах. Діти монархії під чорно-жовтим стягом марили про німецьку культуру.
У 20 років Ауслендер разом із чоловіком переїхала у Сполучені Штати, проте у 1931-му повернулася в Чернівці, щоб доглядати за хворою матір'ю. З 1941-го і наступні 3 роки вона жила в Чернівецькому гетто, де, до речі, познайомилися із Целаном. Історик Даніел Хренчук каже, що окрім німецькомовних письменників, у міжвоєнних Чернівцях жило багато літераторів, які писали мовою їдиш.
Avea să spună că Cernăuțul, Cernovițul, reprezintă pentru el drept Ierusalimul de pe Prut.
Чернівці цього періоду називають Єрусалимом на Пруті. Окремо треба згадати про Дана Матіса, який народився у південній частині історичної Буковини, яка нині у складі Румунії. Пізніше в Ізраїлі він став відомим письменником, який писав мовою їдиш. Куди ще мали поїхати ці ізольовані та ображені поети, у які європейські міста, щоб сховатись від утисків? Вони жили не лише у Відні. Від Бухареста до Лондона, Париж, Прага, Нью-Йорк, Єрусалим. Відомий випадок Клари Блюм, яка народилася у Чернівцях, довший час жила в Австрії, потім переїхала в Китай, де взяла нове ім'я Джу Байлань, Біла орхідея. Румунське королівство політизувало громадянство євреїв. Попри те, що вони сприяли розвитку та модернізації регіону та суспільства. У 1924 році євреї за спеціальним законом врешті одержали румунське громадянство. Але сталося це після численних дискусій. Велика кількість євреїв були поза цим законом. Таке законодавство торкнулося і українців, німців, і поляків. Окремий фрагмент утисків з боку нової влади – це опубліковані статті у пресі під час виборчих кампаній. Мирна атмосфера у колись толерантній Буковині в таких умовах існувати не могла. Еволюція румунської демократії міжвоєнного періоду – це кліше та стереотип. Держава здійснювала утиски щодо євреїв через низку законодавчих актів, які прийняли ще у 1920-х. Усе це призвело до приходу маршала Антонеску. Виключення євреїв з економічного та політичного життя Великої Румунії призвело до зникнення зі шкіл, підприємств, газет, банків величезної кількості євреїв. А Голокост і Друга світова змінили обличчя багатоетнічної історичної Буковини.
Війна на землі Буковини прийшла у 1940-му, коли ці землі захопили радянські війська. Проте вже за рік румуни разом зі своїми союзниками-нацистами повернулись у Чернівці. Батьків Целана депортували у Трансністрію, а сам Пауль переховувався у приміщенні фабрики румунського промисловця Валентина Олександреску, а далі працював в селі Табареште у Молдові.
У Чернівцях він побачив Червону армію. Про виїзд з родичами до Румунії навесні 45-го Целан згадує в одному з віршів.
Вогненна хмара губиться в імлі, ми утекли із рідної землі. Три вражища руїну нам несуть кривава, нібелунгів лють. А ми сміялися. А ми сміялися і йшли в чужі долини. Нам все одно всі шатра ми спалили.
За словами чернівецької історикині та дослідниці місцевих архівів Марії Никирси, попри загалом агресивну політику Бухареста щодо національних меншин та нових територій, які увійшли до складу держави після Першої світової війни, у міжвоєнних Чернівцях з'явилося одразу кілька кварталів нової забудови, яка дуже часто була пов'язана з єврейськими архітекторами, а українські та єврейські політичні організації могли об'єднуватись, щоб впливати на політичне життя регіону.
Ну, єврейство розселялося в Чернівцях, взагалі-то проживали спочатку компактно, це нижнє місто, воно так і називалося Єврейський квартал, це в районі теперішньої вулиці Синагоги. До речі, ми відновили назву цієї старої вулиці, вона називалася в нас Анрі Бурбюса, і зовсім недавно ми повернули їй стару існонічну назву вулиці Синагоги. І в основному там проживала єврейська біднота, яка фактично, коли ставала більш заможною, більш багатою, переселялася в верхнє місто. Ну і в центрі міста дуже багато забудови пов'язані з євреями. Безумовно, що вони були багатими, і серед євреїв також було дуже багато архітекторів, які закінчили нашу промислову школу, які розбудовували Чернівці. І навіть на вулиці Кобилянській, тепер Ольги Кобилянської, це колишня наша вулиця Панська, дуже багато власників, домовласників будинків були євреями. І фактично навіть будинки будувалися спеціально для того, щоб вони приносили доходи. Це були так звані прибуткові будинки, які здавалися в оренду. І навіть цікаво те, що в Чернівцях видавалися адресні книги за ініціативою відомого чернівецького бургомістра Антона Кохановського, і в якому були перелічені всі, перераховані всі власники будинків. І дуже цікаво, що в ці книги були занесені і ті люди, які мали власне житло, і ті люди, які орендували житло. І напроти власників домобудинків стояла буква Е, Eigentümer, тобто власник. А більша частина населення знімала квартири.
Тобто більшість частини населення міста Чернівці знімала?
Да, орендували квартири, своїх власних квартир не мали.
Ви говорили про промислову школу і євреїв. Це якась ваша специфічна школа? Розкажіть.
Це наша неспецифічна школа, це промислова школа, яка готувала фактично архітекторів, яка була створена в 1873 році. Це щось типу архітектурної академії, напевно, на теперішньому рівні. Вона готувала спеціалістів з архітектури, і які розбудовували Чернівці. І треба сказати, що серед, директором цієї школи був австрійський архітектор Йозеф Лайцнер, який приїхав тут на Буковину, який фактично тут залишився і тут помер. І це готовили спеціалістів дуже високого рівня. Вони навіть під час практики, оці учні, вони проходили будівельну практику на будівельних об'єктах міста. І сам Лайцнер, він проєктував в Чернівцях кілька будинків. Ну і потім його вихованці, серед яких, напевно, все-таки найбільш відомий архітектор наш – це Юліус Бохнер, який народився в 1857 році. З 1873 року він був архітектором міста Чернівці, помер вже в міжвоєнний період в 1829 році. Як в 1929 році.
1929. А ви казали про те, що багато євреїв було серед цієї школи.
Ну ось оце я говорю, це один з найвизначніших єврейських, багато єврейських архітекторів. Якщо брати по прізвищах, то основна маса євреї, німці, поляки, українців було не так вже й багато.
А чи є якісь будівлі, які досі зберіглись у Чернівцях?
А вони майже всі збереглися.
Не могли б назвати, які конкретно збудували євреї?
Ну, перш за все, ті, які збудовані євреями, ну, мені найбільше сподобається, найбільше імпонує приміщення колишньої торгово-промислової палати. Це сьогодні приміщення Чернівецької медичної академії. Це просто фантастика архітектурного стилю цього будинку. Його архітектором був архітектор Фрідріх Готесман, який, на жаль, прожив дуже мало, він прожив всього 42 роки, помер у Відні в 1921 році. Його біографія мало досліджена, по крупинках ми її збираємо. Значить, далі я би назвала Єврейський дім. Він збудований за проектом Юліуса Бохнера, який збудований в 1908 році. Це фактично євреї Чернівців засвідчили своє перебування на території цього краю. Це фактично була споруда Чернівецької єврейської релігійної громади і збудована майже в центрі міста. Це не кожне місто, не кожні євреї любого міста можуть похвалитися такою забудовою в самому центрі.
Потім ще, ну, відомий, найбільш відомий це будинок «Корабель». Це також цікава історія цього будинку. Простий єврей з Галичини Мозес Шлефер, який доробився до певних статків, зміг збудувати в центрі міста цей будинок. І знову ж таки, це проект архітектора Еліаса Папста, також єврея, а будував також єврейський будівельник, архітектор Юліус Бохнер. Навіть за один той проект, я думаю, що архітектор Еліас Папст став знаменитий. Просто на сьогодні його мало ще хто знає.
І говорячи про, знову ж таки, Румунію, ви говорили про архітектуру, про школу, де було багато євреїв, які будували будинки, які й досі стоять тут. Чи є тут пам'ятки румунської архітектури і чи причетні до цього євреї з цієї школи?
Безумовно. Таких споруд є досить багато, особливо наша теперішня вулиця Лесі Українки. Там споруда єврейського театру, споруда єврейської промислової школи, споруда єврейського сиротинця, які збудовані в румунський час. Також в румунський час збудовані будинки товариств, ну, єврейський сиротинець збудований раніше. Фактично весь комплекс в нижньому місті, це була єврейська лікарня. На жаль, ця територія сьогодні попала під зсув, і вона фактично не функціонує як така, тому що там зараз вона зафіксована великою стіною, і ті установи, лікарня перенесена і так далі. Але дуже забудова єврейського, румунського міжвоєнного періоду досить щільна.
І тут, власне, питання про румунські часи, коли тут була румунська влада. Фактично і українці, і євреї глобально у цій державі були, мабуть, у схожому становищі, тому що і євреї, і українці були меншинами.
Ну, безумовно, але мені здається, що євреї все-таки мали більше грошей, ніж українці. Українці також розбудовували Чернівці, тут не можна сказати, тут всі нації мали свої народні доми, українці в тому числі. Ну, румунська влада перш за все шанувала своє. Перш за все, і усунення і шкіл, і закриття українських шкіл, і в тому числі переселення українських вчителів на окраїни Румунії і так далі, і усунення єврейських службовців. Це фактично в даному випадку долі були схожими, тому що багато залишалися без роботи, багато мусили переїжджати з однієї території на іншу. За цей період дуже багато в архіві є документів про видачу закордонних паспортів євреям, там тисячі. І цікаво те, що для дослідників цікаво тим, що там збереглися біографічні дані, збереглися фотографії. Тобто ми можемо сьогодні відтворити фотографії тих людей, які проживали, які відомі, і яких навіть ми фотографій не маємо, тому що таке враження, що радянська влада хотіла стерти.
У тексті вашої доповіді ви писали про те, що була інформація, були сіоністські заклики до того, щоб повертатися, їхати в Палестину. Чи можна сказати, що єврейський рух Буковини, еміграційний рух був масовим?
Можливо, не таким масовим, але такий рух був. І дуже багато людей переселялося в Палестину. Навіть лідер буковинських євреїв Бено Штраухер під кінець життя також надумував переселитися в Палестину, просто вже, напевно, був в такому віці, що не міг зробити цього. А так багато людей виїжджало, були спеціальні курси підготовки до переселення, показували фільми про Палестину і так далі.
Чи можна сказати, що українців і євреїв була якась співпраця, чи якісь ситуативні альянси, можливо?
Ситуативні альянси були, навіть був такий вільнодумний союз, це союз був між євреями і українцями, між Миколою Васильком і Бено Штраухером. Ну, цей вільнодумний союз, він був, по-моєму, перед румунськими часами, а потім так само співпрацювали ці організації. Ну, фактично були обрані сенаторами до румунського парламенту, і українці обиралися, і євреї обиралися, і вони захищали кожен інтереси своєї нації в румунському парламенті.
Хоч Голокост та руйнування Другої світової і змінили обличчя Буковини, але кінець 1940-х у місті називають єврейським літературним ренесансом. Звичайно, це не були місцеві євреї, але у наступні кілька років після 45-го єврейська культура знову, можливо, востаннє зацвіте у Чернівцях. Але про це у наступному подкасті. Я нагадаю, ви слухали програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні був Андрій Кобалія, і ми говорили про єврейську історію міжвоєнних Чернівців. Ви слухаєте Громадське радіо, слухайте.